Так.
Слава Богу! Брати і сестри, дякувати Богу, що ми знову прийшли служити Господу, навчатися у ніг Ісуса Христа. І ми прийшли тут один одного підкріпити надію на Господа. Та як свого часу Йонатан прийшов і Давида підкріплював надію на Господа, йому було дуже тяжко. І ми приходимо тут один одного підкріпити і поділитись Словом Божим для збагачення один одного, щоб кожного підкріпити Божим Словом. Слава Ісусу! Тому що кожен нуждається, щоб його Бог підкріпив. Слава Ісусу! Мені пригадується це місце Писання, коли Ісус сказав до учнів, коли людей дуже було багато, ось п'ять тисяч чоловік, і ще жінки були, і діти ось. І Ісус каже, дайте їм їсти. Вони кажуть, та ми тут не маємо нічого так, тільки там п'ять хліба і дві риби. Що то є для такого безліч народу? А Ісус каже, хай народ возляже на траву, народ сів собі. Ісус помолився, благословив і накормив. І всі п'ять тисяч людей наїлося, і ще дванадцять кошиків лишилося з їжі, що позосталося. Слава Господу! Тож ті маленькі спромоги, що ти маєш, брате, ти сестро, віддай для Господа. Бог благословить і умножить, і буде це на благо і на спасіння багатьом людям. Слава Ісусу! Алілуя! Знаєте, Христос є нашою надією, як є написано, Христос у вас надія слави. Ось без Ісуса ми колись були язичники, погані, ми не мали надії на Бога і йшли в погибель. А Ісус став нашою надією на спасіння. Слава Господу! Ось як ще апостол Павло пише до євреїв, що Христос є тим якорем для нас, якорем. Знаєте, як корабель в морі, коли він йде чи в гавань припливає, ось він опускає якір на дно моря, щоб ніякий вітер його не взяв і не ганяв собі його куди хоче, туди-сюди. Ось, так само нашою надією є Ісус Христос, Його наука, Євангелія, щоб наші, нас ніякі вітри наук не звели від Ісуса Христа. Коли Ісус питався учнів, чи ви не хочете відійти, Ісус питається це добровільно. Йти за Ісусом Христом — це не є якийсь наказ Господа, це не є на якесь насилля ось. Це Бог хоче, щоб в тебе і в мене було добровільне серце слідувати за Ним. І Він питається учнів, чи ви не хочете, може, відійти від мене? Перед тим сімдесят відійшло від Ісуса Христа. Казали, та ще ж Його жорстока мова, хто це може слухати Його таку науку? Вони не урозуміли духовних речей Господніх, що Ісус сказав, що тіло, хто буде їсти і пити мою кров, буде мати життя, це є прообразно. Ось вони це не розуміли і відійшли. І питається учнів, чи вони не хочуть відійти, дванадцятьох. А Симон Петро каже, Господи, куди ми підемо від Тебе? В Тебе є слова життя вічного. Алілуя! Ось. І цю надію Ісуса Христа ми сьогодні проповідуємо, і хочеться кожного підкріпити цією надією Ісуса Христа, що від Нього ти, поза ним ти не отримаєш спасіння. Бо Петро каже, Духом Святим нема іншого імені, щоб людині могло би спастися. Це ім'я величне Ісус Христос. Слава Богу! Він є нашою надією. Слава Йому!
Я хотів, улюблені брати, з Божою поміччю <clears throat> зачитати священне Писання, звідки базується наша віра на Слові Божому, на Дусі Святому, на Євангелії. Це буде книга пророка Єремії, це буде двадцять дев'ятий розділ з одинадцятого і нижче вірші. Бо тільки я, каже Господь, знаю наміри, які маю про вас, говорить Господь, наміри на добро, а не на зло, щоби вам дати майбутність і надію. І покличете до мене, і підете, і помолитеся мені, і я почую вас. І знайдете мене, і найдете мене, якщо будете шукати мене всім серцем. І буду я знайдений вами, говорить Господь. Слава Господу! Улюблені брати і сестри! Хто так нами піклується, як сам Бог? Слава Йому! Я, знаєте, особисто переконався, коли до Господа робиш один крок, Бог робить до тебе тисячі, Він благословляє тебе. Він є Бог багатий для всіх, хто його кличе. Ось каже, і апостол Яків каже, не маєте, бо не просите. Ось треба кликай до Господа. Хто покличе ім'я Господнє, спасеться. Коли ти, брати і сестри, будеш кликати і за своїх дітей, за своїх рідних, знайомих, односельчан, українців, всіх дальших народів, Бог їх прикличе і спасе. Ось, але треба кликати щирим серцем. Алілуя Господу. І каже, і тільки Бог каже, я маю хороші наміри про вас. Тільки Він про нас так чудно піклується. Ось, Він нам, людям, дає повеління, щоб ми не турбувалися. Він, Ісус каже, не турбуйтеся, подивіться на пташки, вони не турбуються. Ось, а ви є вартніші за них. Ось. Каже, а найперше шукайте Царство Боже, найперше служіть Господу, а Бог все благословить. Ось і вас благословить і урожайністю, то, що ви посіяли, посадили. Бог все благословить, але перше віддайте себе для Господа. Як апостол е, говорив Павло до римлян, віддайте свої тіла в жертву Богу на живу, приємну і угодну для розумного служіння. І перемініться відновою вашого розуму, щоб вам пізнавати, що є воля Божа, добро, приємність і досконалість. Бог хоче, щоб ми перемінилися, щоб ми вже, які присвятили себе, щоб ми вже віддалися Господу. Коли є служіння, будь на служіння, майте рвіння іти Господу служити. Ісус, Він добровільно пішов за тебе на Голгофу. Він би міг сказати, я не піду, ось сонце Палестини дуже жарке пече, але Він пішов на хрест заради нас. У болях і муках Він страждав, щоб дати спасіння. А нам, знаєте, часто те ліньки приходить, не хочеться йти серед тижня на богослужіння. А апостол Павло каже до євреїв, щоб ви не облінилися, але вірою і терпеливістю наслідували спасіння. Ось та лінь може людей і забрати багатьом спасіння, і навіть з дітей Божих. Якщо вони обліняться, ось то і може і вони і не війти в Царство Господнє. Бог хоче, щоб ми не були ліниві. Ось.
Щоб ми не були літепними, Бог каже, якщо ти будеш літепний, я тебе виплюну. Ось. Тому ми не маємо бути літепними, ми маємо бути гарячими для Господа. Наші серця мають палати, ми маємо духом Господу служити і Його любити. І тоді Він буде благоволіти до нас. Слава Богу. І такі має Бог для нас наміри добрі, на добро, щоб дати нам майбутність і надію. Слава Господу. І наша надія не тільки тут з Господом все бути близько, але ще наша надія там в вічності бути з Ним. Бо каже апостол Павло, каже, якщо ми на Христа надіємося тільки в цьому житті, ми саме нещасні, а ми надіємося і в вічності бути з Ним. Слава Йому! Ми, <coughs> ми надіємося там Йому служити і славити Його ім'я. Там тої п'ятниці Господь дарував мені милість говорити про віру, ось, а сьогодні моє бажання таке говорити про надію нашу до Господа Ісуса Христа, що вона в нас була, що вона не погасала в нас та надія на Господа. Знаєте, яку надію мали таку для нашої збудови, хочу підчеркнути, три мужі, це Сидрах, Месах і Авденего. Ось, що цар це переконався, каже, щоб всі так надіялись на Бога живого, на, на Бога Сидраха, Месаха, Авденего, так як надіявся Сидрах, Месах, Авденего, надіялися на Бога. Що свої тіла віддали на спалення і не поклонилися ідолу, який я зробив, а крім єдиного свого Бога служили, яку вони мали тверду надію, як Сидрах, Месах, Авденего. Ось, і коли, знаєте, цар дав приказ, ну він перше зробив собі величезного ідола, хотів свою гордість показати, славу, щоб люди всі поклонялися тому ідолу, коли там всякі цитри, музики заграють. І всі люди, всі ті мільйони там людей, тисячі, що були, всі поклонялися тому Бованові. А були там, які любили Бога, які не поклонялися, Сидрах, Месах, Авденего. Про це цар замітив, ось, і їх привели до царя, ось. Ну, вже було судити. Каже, може ви ще так з умислом, може ви ще свої думки переміните, дає їм поблажку, ще раз буде музика грати, поклоніться і все буде добре, ніхто вас не буде не в піч кидати, нічого. А ці мужі кажуть, царю, знаю, якщо навіть, каже, Бог, якому ми віримо, він сильний нас і надіємося, сильний нас і збавити від тої печі. А якщо і навіть нас не ізбавить, хай буде і так, але ми не поклонимося твому Богу. Хай буде, як зробить Господь. Ось. І тоді цар, знаєте, розлютився, дав приказ, щоб в сім разів більше ту піч розпалили. Ось, і беруть цих мужів, Сидраха, Месеха, Авденего, ці воїни кидають в піч. І таке полум'я було велике, страшне, що ті воїни згоріли, опалилися. Ось, кинули Сидраха, Месаха, Авденего. Цар підходить до печі, три мужі ходять, каже, а ще бачу четвертого, подібного до Сина Божого. Слава Господу! Ось. І коли цар каже, то вже вийде Сидрах, Месах, Авденего з тої печі, вони вийшли, каже, волосся не було не опалене, навіть диму не було чути на них від огня. Така Господня сила. Ісус Христос зберіг цих мужів, які надіялися. Христос є для нас надія слави. Брат і сестро, хай в тебе надія і моя буде на Бога. В тих всіх трудних життях, ситуаціях, хай в тебе надія буде на Господа. Бог сильний тебе зберегти, що навіть ніякого запаху не буде від біди і горя. Бог тебе так чудно збереже.
Знаєте, я згадую собі, як йшов до армії, коли церква тут молилася в Біблії за мене, ось, щиро молилися, дякую Господу за церкву, що тоді молилась. І сестра Кася Морозова відійшла в вічність, вона мала видіння велику білу Божу руку наді мною. От дійсно, ця Божа рука була наді мною, сохраняла. Не раз і не два дивилася мені смерть очі армії. Не раз і не два були такі сибиряки, два Михайлове, ось писалися фамілія Михайлове. Вони хотіли мене вбити. Коли ми з ними, я з ними говорив, ось, що там про Бога, я їм я всім говорив про Бога, таку мені Бог дав особистість, що Бог всіх людей любить. А вони сказали, що Гагарін літав в космос, Бога не бачив і Бога нет. Не видел і Бога нет. Я кажу, він і його не міг бачити, бо Бог є дух, і написано, що блаженні чисті серцем вони Бога побачать. В нього серце не було чисте, він Бога не знав. Ось. А їх то ще більше, знаєте, розлютило, знаєте, чуть якби зубами не, не готові були скреготати. І потім, коли мене направили в військову прокуратуру, вже служити військової частини, і цей капітан каже, знаєш, чому ти, ти, ти тут? Кажу, та, так Господь дав, ну так дав Господь, каже, тебе, каже, ті хотіли Михайлове вбити, каже, але у собі відділ є такої армії, що знають стосунки, які між солдатами, вони це замітили, каже, і ми їх туди прислали. А за деякий час я служу в прокуратурі, бачу, тих Михайлових привели в прокуратуру на допрос. Вони там щось витворили. Вони, як мене ще побачили в прокуратурі, як вони були такі злі, такі завість, таке було видно, і таке, знаєте, чуть не скриготання зубів на мене, знаєте. Ось, мов, тобі так добре, а нам так погано. Ось. Хто вірить в Господа, Бог чудно захищає. Слава Ісусу. Ось. І дійсно та Божа рука була наді мною. І знаєте, скільки Бог дає життя, життя, дихання, моє дальше бажання, спрага, і кожного з вас так само це служити Богу. Як нам брат Іван зачитує за всі, що ми свої тіла віддали в жертву Богу служити. Ось. Тобто себе присвятити. Бог не хоче, щоб ми дали на якесь там спалення. Бог такі жертви ніколи не хотів. Ось. То язичники колись приносили тим своїм богам, Ваалам, Молохам і інше, вони приносили свої, своїх дітей навіть приносили на всепалення. Ніхто Богу не приносив дітей, ніколи нема ніде. Ось. Ось. Але Бог хоче, щоб ми просто себе на служіння присвятили. Ось. Щоб ми за всі даремно йому служили, в ревності не лінувалися, а йому служили. Ось. І тому Бог хоче нам дати цю надію. І коли цар побачив, що так чудно Бог ізбавив Седраха, Месаха, Авденего, каже, мною дається повеління, щоб всі боялись і поважали ось Бога Седраха, Месаха, Авденего, каже. Бо нема такого Бога, щоб так чудно ізбавляв тих, хто надіється на нього. Слава Богу! Ось тому сьогодні проповідься про цю надію, що є. Ось наступним разом, як дасть Господь дочекати, буде проповідати тему про любов, що є віра, надія, любов, але любов найбільша, любов до Бога, то теж є глибока тема. Ось, але ми сьогодні ще з Божою поміччю трошки говоримо про надію. То є тема дуже теж велика про надію, ось. Але так, знаєте, зжато трошки, щоб підкріпити кожну людину надію на Бога, трошки хочеться мені послужити для всіх людей і для Церкви Христової, щоб всі ми укріпли в Господа.
Ось, бо та надія нам допомагає Господа, каже, знайти, ось знайти Його всім серцем, і Бог каже, і я буду найдений. Нема краще в житті кожній людині, це на цій землі живучи, віднайти Бога. Якщо людина на цій землі не віднайде Бога, як вона в вічності з ним зустрінеться, любі мої? Ось, Бог хоче, щоб ми надіялися і його тут на цій місці всюди люди всі віднайшли Бога. Як Бог говорив через Павла, чи люди його не знайдуть, не відчують, хоча він недалеко від кожного з нас. Каже, божество, каже, не подібне до каменя, до срібла, до твору мистецтва. Ми, каже, Богом живемо, рухаємося і існуємо. Ми його рід. Ось. І каже, Бог назначив день і дає повеління, щоб люди всі Бога шукали, і назначив день, що буде вселену судити через мужа праведного Ісуса Христа, ось воскресивши його із мертвих. Він дасть до, дав доказ. Ось. І тому, любі мої, <clears throat> як важливо людям всім шукати Бога всім серцем, взяти цю книгу Біблії. Ця єдина книга, цей компас, який укаже путь людині до Бога. Єдина ця книга Біблії. Ось. Багато, на жаль, людей мають ці книги, ось, але вони є в пилюці. Ось як одна жіночка казала, питається, ви читаєте Біблію? Читаю. Вже давно, дав, кожен день читаю ось. Ну тут давайте сюди, відкрийте щось, поговоримо. Вона раз, вона відкриває Біблію і окуляри, каже, її випали з Біблії. Каже, я цілий рік шукала, де ті окуляри є, каже. Ось, то видно, що вона цілий рік Біблії не читала, а казала, що читала, знаєте, ось. Любі мої, але дав би Бог, щоб так з нами не було, не було, ось, щоб ми кожен день читали. Як кожен день, знаєте, ми кормимо своє тіло, їмо, так само, щоб ми душу кормили. Як одна сестричка, ось, її син такий духовний сон приснився, ось, що вона побачила біля себе таку дівчину дуже худу, знеможену, що навіть не може ходити. Каже, що ти така, каже, худа? Вона каже, то я є твоя душа, каже. От ти така мене так виснажила, ти мене, каже, ниж не кормиш, каже. Ти мене ниж не кормиш. Любі мої, Ісус каже, яка користь людині, що весь світ здобуде, а душу свою занепастить. Давайте не, занап... не занепащувати свою душу, а її кормити ось. Хлібом життя кормити. Це є, Ісус каже, я є хліб життя. Ми прийшли тут його, ним кормитися Ісусом Христом, ним жити. Праведний буде жити вірою. Павло сказав, що вже не я живу, а Христос живе в мені. Чи є так в нас, що ми можемо так сказати, що вже не я живу, а живе в мені Христос? Ми маємо до цього досягати, улюблені брати і сестри. Ми маємо жити Ісусом Христом. І велика це милість, що Він нам дав віднайтися і нас благословив. Слава Йому за це. І апостол ще Павло каже, як ви, ми є покликані одній надії нашого поклику. Чуєте, ми є покликані одній надії нашого поклику. Бог нам дав цей поклик ось, і ця надія наша – це бути в вічності з Ним. Ось. І кожен з нас має цей поклик. І я Радуйся за кожною братом, кожною сестрою, ось що йдуть за Господом, що має цей поклик, ось, і щоб нам не унивати ніякому разі. Бо каже апостол Павло, каже, Христос у вас надія слави. Ось Він є надія слави. Якщо би не було Христа в житті нашому, ми би, улюблені брати і сестри, давно надію загубили. А людина, яка загублює надію на Бога, в неї тоді приходить відчає, потім приходять і депресії, і багато і самогубства є, і все. А людина, яка сповнена надією, ось в неї ніяка депресія не приходить. Знаєте, як апостол Павло сказав, щоб ви силою Духа Святого збагатились надією, нам треба і збагачуватись тою надією. Не просто так, щоб на нас була та надія така мізерна, бідна, ось, а ми маємо її збагачувати силою Духа Святого. Ми маємо цю нашу надію збагачувати Словом Божим. Ось. Як Павло казав, Слово Боже хай, хай рясно у вас перебуває всякої премудрості. Ось, воно різносторонне, це Слово Господнє. Павло казав, що це є глибина премудрості Слово Боже. Ось. Тому ми маємо стремитися в ньому пробувати і духовно рости. Ось. І так само ще Бог каже про людей і до багатих, щоб надіялися на Бога, а не на багатство земне. Бо це земне багатство, що людина користується, воно і згине. Ось, як мудрий Соломон казав, що може бути, що воно змайструє крила і полетить. Ось. Тому каже, щоб ті люди були щедрі, спілкувалися, щоб не були дуже такі горді, горді, не хотілися ні з ким спілкуватися. Ось як багато часто людей таких заможніх звисока дивляться, кажуть, ви не вмієте жити, бо ви є бідні, ось, а ми вміємо жити, ось. Але чи чесним шляхом, то інше є питання, заробляється. Але Бог каже, щоб багаті люди надіялися на Бога і клали надію не на, ба- не на багатство те непевне, ось, а клали надію на Бога і були щедрі, могли поділитися, ось, і клали надію на Господа. Бог так хоче. І ще Бог каже і про істинних вдовиць, які залишилися, ось, каже, істинна вдовиця, каже, надіється на Бога живого. Ось. Якщо, каже, вона ноги святим умивала, дітей виховала в побожності, благочесті. Ось. І в дійсності побожність має супроводжувати, і ми маємо молитися і за наших дітей, щоб вони були благочестиві і побожні. Знаєте, як Йова там написано, такі слова, вони мене торкнулися, каже, хіба, каже, богобоязненість не має бути твоєю надією і, надією і опорою? Чуєте, богобоязненість, чи є вона в нас улюблені? Знаєте, як одна жінка прийшла вдовиця, а її чоловік помер, ось вона прийшла до Єлісея, там інша теж прийшла і до, була і до Ілії, ось і каже, ти знаєш, що каже, прийшов займодавець, хоче все забрати від мене, великий борг, каже, не можу я віддати, каже, а мій чоловік помер, каже, раб твій, каже, а він був богобоязнений чоловік. Знаєте, як підчеркнула, богобоязнений. Каже, а що в тебе, каже, є? Каже, та нічого нема, раби, каже, трошки оливи є.
Каже Божий пророк, каже, іди в сусідів всіх, набери посудини. Ось. І каже, бо так каже Господь, що олива, каже, не зменшиться, і мука, каже, там, що в тебе є, теж не зменшиться, поки Господь дасть дощ на землю, коли той голод закінчиться. І таке Бог зробив чудо. І мука не закінчувалася тої жінки, і олива не зменшувалася, і по слову Господньому, що сказав Бог. Слава Богу! Любі мої, Бог сильний все прибавити і збільшити для тих, хто надіється на Господа. Тому треба нам надіятись і не, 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 не занепадати духом. Так. І так само ще апостол Павло, коли він був судимий перед царем, знаєте, Агріпою, і Павло таки сказав слова, каже, я маю надію на Бога, каже, за надію Воскресіння, каже, я судимий вами. Він був судимий ось за Ісуса Христа. Це є надія Ізраїля, Ісус Христос. Він був судимий, каже, але я маю перед Богом совість чисту, каже, совість чисту. Я, каже, не, що, не, тільки не опускався, як всім, чи малому, чи великому, я всім возвіщав, що їм треба покаятися перед Богом, ось, і прийняти долю з усіма освяченими. Це вічне життя. Ось, і щоб теж всі люди мали ці думки праведних. Павло про це стремився теж, там до євреїв написано, щоб мали думки праведних, знаєте, ось. І ми приступаємо, каже, до тих духів удосконалених праведників. І вони, каже, не без нас, каже, унаслідують спасіння, але і з нами унаслідують, щоб ми теж унаслідуємо, ось, щоб ми мали ці мислі хороші, мислі духовні. Ось. Часто у нас, які у нас думки, знаєте, Бог хоче, щоб у нас були духовні думки. Думка духовна є написано мир і спокій, а думка земна, тілесна, це є смерть, це є тривога, це є депресія і всякий хаос людини робиться тоді в душі. Але коли ми маємо надію на Бога, покладаємося, там хаосу немає, улюблені. Тому Бог хоче, щоб ми тверду надію клали на Нього, і думки наші були про духовні. Духовне. Так. От ще Йов такі, каже, сумні, ну, сумне життя таких людей, каже, що їхнє життя закінчується без надії. Є такі люди теж, що не мають надії, не вірують ось. І апостол Павло каже до римлян, каже, як, каже, ті люди можуть повірити, прийняти, як не будуть послані, як ніхто не піде їм звістити про Ісуса Христа. І каже, які блаженні ті ноги, що йдуть і звіщають їм Євангеліє Ісуса Христа, підкріплять тих людей. Ось ми маємо теж комусь і підкріпити, хто є знеможений, щоб ті люди не помирали без надії. Ось. Каже, ще каже, там об'явлення, каже, твої ще діла не закінчені перед Богом, ще багато треба людей підкріпляти, улюблені, ось. Підкріпляти треба, ось. І не треба казати, що я вже все зробив, каже. Ні, каже. Треба більше і більше трудитися, щоб наші остатні діла були більші, ніж перші. Щоб ми трудилися.
І апостол Павло ще сказав, по повелінню Господа Ісуса Христа надії нашої. Бачите, тут теж Павло так невели, небагато так сказано до Тимофія в першому розділі. Каже, але Ісус є та наша надія. Ото є велике щастя, що ми Його маємо і ми маємо триматися <coughs> Його. В псальмі Давида Давид каже, що Господь є моя надія. І каже, надійся на Господа і мужайся, укріпляйся. Ось. То ми маємо укріплятися в такий тяжкий час. Ми маємо укріплятися надією на Господа і дякувати, що нас так Бог уберігає. Ось як брат Мітя переслухав його проповідь, казав, що архіангел, каже, Господній, каже, він уберігає наші областя. Архіангел уберігає наші областя. І дав би Бог, щоб уберіг всю Україну, і там на сході всіх людей уберіг, знаєте, воїнів, щоб уберіг, щоб всі живі, здорові вернулися, і щоб Бог дав, щоб це російське військо відійшло до себе там назад до Росії, щоб не робило зла на Україні, щоб не нищили тими ракетами, ну, будинки ось багатоповерхові, люди вночі сплять і багато не пробудилося людей. Яке велике горе ось. І так само ще Бог каже, щоб ми надіялись тільки на нього.